The Morg Studio Production презентує.
Ліс, що тягнувся вздовж старої дороги на околиці села, завжди здавався мешканцям похмурим і непривітним. Місцеві його називали «тіньовий ліс». Він ріс густим і диким, а його віття перепліталося так щільно, що навіть сонячні промені ледь пробивалися крізь зелену завісу. Ліс був похмурий вдень і лякаючий вночі. Ніхто не заходив туди після заходу сонця. У селі ходили старі легенди про чоловіка на ім'я Дмитро, який зник у цьому лісі кілька десятиліть тому. Вони говорили, що він покинув своє життя після смерті дружини, блукав лісом, шукаючи щось, чого ніхто так і не зміг зрозуміти. Легенди казали, що його дух залишився там, у темряві. Але ніхто не хотів перевіряти ці розповіді на собі. Одного разу молодий хлопець на ім'я Андрій повертався до села після роботи в сусідньому містечку. Сонце вже заходило, а попереду виднівся край тіньового лісу. Андрій не поспішав, незважаючи на давні легенди. Він не вірив у примар і казки. Та коли він підходив до узлісся, відчув щось дивне. Стійкий холод прокрався під його шкіру, хоча на вулиці стояла тепла осінь. Вітер підняв сухе листя, і воно зашаруділо, утворюючи звук, схожий на тихий шепіт. Уперше Андрій відчув легкий укол тривоги, але швидко заглушив його розумом. «Просто старі байки», – сказав він собі. Проте, коли він підійшов ближче до лісу, відчуття страху почало посилюватись. Здавалося, що з тіней за деревами хтось за ним спостерігає. Ліс наче ожив, шурхотів, скрипів, і кожен звук здавався все ближчим. Андрій вирішив зрізати дорогу через ліс, аби швидше дістатися додому. Вже кілька кроків у темряву дерева здавалися чимось більшим, ніж просто деревами. Вони тягнули свої гілки, мов руки, простягнені до нього. Хлопець йшов швидше, намагаючись не звертати уваги на тривожні звуки, але кожен його крок відлунював у вухах сильніше. Раптом він почув кроки позаду. Спочатку тихі, ледве чутні, але вони швидко наближалися. Андрій зупинився і обернувся. Тіні лісу змішувалися, не даючи можливості розгледіти когось чи щось. Серце забилося швидше. «Хто там?» – вигукнув він, але у відповідь була тиша. Кроки знову почулись, тепер зовсім поруч. Андрій відчув, як холод пробрався аж до кісток, ноги ніби вросли в землю, і йому стало важко рухатися. Кроки сповільнились, ледь торкаючись землі, ніби хтось підкрадався. Він вдивлявся в густі тіні, коли з темряви раптом з'явилося щось. Фігура чоловіка, висока, з худим, але не людським обличчям, вкрита чорною, напівпрозорою тканиною. «Це ти!» – пролунав голос, тихий і моторошний, але ніби знайомий.
Андрій не знав як, але він відчував, що ця істота знає його. Вона знала його страхи, сумніви, найпотаємніші думки. Хлопець зробив крок назад, та фігура наблизилася, розчепірюючи свої кістляві пальці. «Ти прийшов», – прошепотіло воно. «І тепер не підеш». Щось невидиме тягло його у глибини лісу. Андрій спробував вирватися, але його тіло стало немов свинцевим, ноги більше не слухалися. Тінь захопила його, закутавши холодними обіймами. На ранок ліс знову був спокійним. Лише старі, втомлені дерева шуміли своїм віттям, мовчазні свідки того, що трапилось вночі. Але Андрій більше не повернувся.